Ой, так, буду дзвонити. Так, ой. Телефон. Так, зараз собі підготую, буду писати. Так, є, ручка є, телефон, база. Ой, а я каву ще не пила. М, Добре, треба каву піти взяти. М, м. А шоколадка до кави. Ой. Так, зараз трошки їм шоколадки і будемо дзвонити. М. М. Ой, води хочу. Води нема. Зараз води поп'ю і будемо дзвонити. Клас. Зараз будемо набирати номера. Щось холодно. Зараз вдінусь і будемо дзвонити. Зараз передзвоню, я ще не сіла. Ой, зараз будемо зараз ще трошки кофе вип'ю. Ой, що будемо дзвонити? Щось вже змучилась. То я, мабуть, додому.